Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримуй розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше наших колег. В сьогоднішньому випуску новин поговоримо про таке. Закінчення бойової перепустки, встигни зробити це, заміна стилів на гвардійця та захисника, список найвитратніших танків в грі та акція на вихідні. Для початку про акції вихідного дня на євросервері. З 18 по 20 листопада проходить акція «Досвідчений екіпаж», а саме відкривається вигідний курс для конвертації вільного досвіду в досвід екіпажу. Одна одиниця вільного досвіду конвертується в 10 одиниць досвіду екіпажу. Також діють знижки на операції з екіпажем, знижки на розширення казарм 50%, знижка на перенавчання екіпажу 50%, знижка на скидання умінь екіпажу 50%. Ну і якщо ти бажаєш змінити основну спеціальність комусь зі своїх улюбленців, є знижка в 25% і на це. Кожного дня з п'ятниці по неділю на 5 переможних боїв при потраплянні в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду, ви будете отримувати Х2 до досвіду екіпажу. А далі за виконання надзвичайно простих умов, як для прикладу завдати 3000 одиниць шкоди за будь-яку кількість боїв, ти будеш отримувати пайки. Ніяких складностей, вперед до прокачки екіпажу. До кінця бойової перепустки 9-го сезону залишилося 2 тижні. Він закінчиться 30 листопада. І є деякі нюанси, про які я хочу нагадати. Заберіть свої вибіркові нагороди вручну з поточного 9-го сезону, креслення та брошури, інакше вам їх видадуть по дефолту, Італію та Польщу. Особисто я радив би взяти креслення Китаю, адже нас скоро чекає нова гілка китайських важких танків з турбоприскорювачами, яка має вийти на початку 2023 року. Обладнання також потрібно забрати до 30 листопада, інакше воно просто згорить. Також всі зароблені очки цього сезону треба витратити до 30 листопада. В кого їх є багато, раджу витрачати на бони. А от зароблені жетони збережуться до 20 грудня 2022 року. Тому часу залишається дещо більше, щоб обдумати пропозицію магазину, на що їх витратити. По танкам там є дві must-have машини – Чар Футур і Фаза Перша. Всі інші, які я там добирав собі в ангар, потім продавав за нехватки срібла. Якщо ви не встигнете обміняти жетони на товари до вказаної дати, вам нарахують компенсацію в розмірі 100 бон за один жетон. Також жетони бойових пропусків 2022 року не будуть перенесені в 2023 рік.
Ну і ще раджу використати 3 жетони перепустки на трофейне обладнання, тому що воно доступне тільки один раз на сезон. А щодо членів екіпажу, то вони не мають обмежень за часом рекрутування. Цікава інформація. Від своїх колег я дізнався те, що підтримка Wargaming йде нам назустріч у випадках, якщо потрібно замінити совкові стилі на танках «Захисник» та «Гвардієць». Для цього потрібно просто написати в підтримку, і ви отримаєте заміну на аналоги без радянської пропаганди. Друзі, коротко про бонус коди, адже вже 21 листопада завершується акція з об'єднання каналів. Як ти пам'ятаєш, раніше нам обіцяли бонус коди за досягнення певних вік підписників. Але якщо ця кількість не назбирається, то реліз коду буде в останній день акції, а це вже в найближчий понеділок, коли буде реліз бонус коду на премтанк, знову ж таки блогершу-командирку, стилі і резерви. Ну і звичайно обіцяний додатковий бонус код, який буде доступний абсолютно всім. Його я обов'язково запощу в спільноті. Хто бажає підфармити срібла перед Чорною п'ятницею? Лінія фронту повертається в свій останній в цьому році семиденний запуск. Цей вже третій запуск лінії фронту в цьому році буде мати тільки однорівневі бої. Ох, і багато було хейту, коли сюди ввели дев'ятки. Мені це так само не сподобалось. Так, дев'ятий рівень страждає від нехватки контенту. Особисто для мене це прохідний етап зараз, але для нього потрібно зробити якийсь свій власний режим. Тому готуйте свою улюблену техніку 8 рівня та прогрівайте двигуни. Для тих, хто не має техніки 8 рівня, не сумуйте, вам нададуть можливість взяти в оренду один з 4 танків. Екіпаж з техніки тієї ж нації можна пересаджувати без штрафів та перенавчання. Щодо танків, то вам будуть доступні Т-44, Tiger 2, М41 Bulldog та AMX ML48. На початку запуску режиму у внутрішньоігровому магазині ви зможете отримати цю техніку на 7 днів по ціні 250 тисяч срібла, і її вартість буде зменшуватися по ходу ігрової події. Лінія фронту буде, як і завжди, мати свою прогресію, яка в свою чергу буде складатися з 20 етапів. По закінченню кожного з них ви будете отримувати очки бойових резервів, які потрібні для гри в режимі з максимальною користю. Також очки бойового пропуску та бони. Ще з цікавих нагород це бланки перепідготовки екіпажу, які можна отримати тільки в режимі лінія фронту.
А чи цікавила тебе коли-небудь статистика по найзатратнішим танкам в грі по сріблу серед всієї техніки в грі? Гравець під ніком DeniRCZ з Єврорегіону вирішив зібрати статистику з 50 тисяч реплеїв, а після цього проаналізував їх за допомогою скрипту в Python. Сам автор розповідає, що зробив це по причині того, що розробники ПК-версії гри не розкривають нам головного секрету – дохідності та витратності танків. В статистиці були враховані такі дані, як ремонт техніки після бою та поповнення боєзапасу танку. Зараз на екрані ти бачиш список з цих танків. Найзатратнішим танком являється об'єкт 279 з середнім мінусом в 69 тисяч срібла. Ну хто б сумнівався, статисти витрачають багато, щоб підтримувати свій колір в рандомі. На другому місці Т-95 Chieftain з середньою витратою в 59 тисяч срібла. Голда коштує дорого, але впевнений, що багато не згідні з її ціною і хотіли би підняти ціну набагато вище. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Дякую всім, хто підтримує фінансово розвиток контенту на Монобанку. Кожна ваша гривня робить канал кращим. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на YouTube. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!